Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Алілуя! Ми сьогодні святкуємо Воскресіння Господа нашого Ісуса. Що нам дає Воскресіння, дорогі? Якщо ми не розуміємо, що дає Воскресіння, то ми не розуміємо, для чого нам радіти. Радість. Сьогодні день радості, як ми співали сьогодні на утренні, так, радіємо, обнімімо один одного, співаємо, браття. Чому? Бо Пасха прийшла. Вихід. Ісус витягнув нас. А тепер питання, з чого? З чого витягнув нас? Ми всі чекаємо, щоб Ісус витягнув нас з російської агресії, так? І ми би тоді більше раділи, коли б Ісус витягнув нас з російської агресії, чим сьогодні Пасці. Це означає, що ми поки ще світські люди, ходимо в світі, і ми поки що робимо? Хочемо Ісуса применшити лише до наших людських бажань. Я не кажу, що це погане бажання, і я не кажу, що Господь нам не поможе, Він нам помагає. Але Він зробив щось більше. Бо в той час, коли Ісус, коли був Ісус, то євреї думали про що? Про те, що Ісус звільнить їх із окупації Риму. Зробив це Ісус? Ні. Ісус не звільнив їх з окупації Риму. І деякі з них були розчаровані. Бо вони вважали, що Ісус якраз це той, хто би мав звільнити. Але Ісус каже, не звідси моє царство. Я прийшов для глибшої місії, чим ви собі можете уявити. І так само питання до вас сьогодні, до мене стоїть таке. Чи розумієш цю місію, яку зробив Ісус? Чи розумієш, що означає Воскресіння? Чи розумієш, з чого Він тебе витягнув? І якщо ми цього не розуміємо, а применшуємо Ісуса лише до наших бажань, ну, до нашого часу, наших бажань і того, що хочу я сьогодні, тоді в нас не буде радості. Нема радості, бо нема причин для радості ще. Правильно? Ну, якщо говоримо суто про патріотизм. Але сьогодні щось більше відбулось, чим просто стосується України. Сьогодні щось більше відбулось, чим стосується взагалі любої держави, любої нації. Сьогодні відбулось щось, що стосується від першої людини до останньої людини. Що це є? Що це є? Що це є, Ірина Михайлівна? Що це сталося? Що сталося? Ісус воскрес. Ми скажемо, ну то добре. Як один солдат, я пам'ятаю, коли я був капеланом, я кажу до нього, Ісус воскрес! Він каже, да, да, мені вже говорили. <laughs> Що це дає, дорогі? Якщо ми не розуміємо, що таке є Воскресіння, що Ісус нам зробив в духовному світі, то не буде сьогодні радості. Бо немає по-людськи чого радіти. Немає. Бо живемо в печалі, в горі, в випробуваннях, в війні, в стражданнях. Так? І по-людськи немає радості. Амінь, бо ця радість не йде від людини, ця радість йде згори. Згори ця радість йде. Але ця радість йде згори тільки тоді, коли ми народжені згори. Бо каже Слово Боже, котрі прийняли Його, тим дано право дітьми Божими стати, які ім'я Його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народились. Ви не можете стати християнами, тому що зайшли в храм. Ну, ви можете зайти в храм. Любий може з вас зайти в храм. Любий. Я вже казав, і Путін в храм теж заходить. Але чи він є учень Христа? Ні. Любий може зайти в храм. Но не кожен може стати сином чи дочкою Бога. Бо це не йде від роду, це не йде від твоєї крові, це не йде від фамілії, від кольору шкіри, чи від кольору очей, чи від тих шат, які ви носите. Любий може надіти в цей одяг, правильно? Але каже апостол Іван, щось, щось має відбутись в нашому житті. І це називається народження. Народження від Духа Святого. Коли Дух Святий нам починає відкривати, хто такий Ісус. Коли Дух Святий починає відкривати, хто ти такий. Коли Дух Святий починає відкривати, що Ісус зробив для тебе. І коли Дух Святий тобі це відкриває, то ти сьогодні будеш що робити? Радіти. Бо сьогодні день радості. Ну і відповідно, якщо Дух Святий мені це не відкрив, то для мене Пасха буде обмежена лише посвятою пасочок і яєць. Це в кращому випадку взагалі-то. В гіршому мене це не цікавить. Це не до мене. І тоді, дорогі, насправді таке велике свято, насправді, що Господь зробив? Нині всі небеса радіють. Ви знаєте, цілий світ радіє, небеса радіють по одній причині. Бо план спасіння відбувся. Бог спас тебе. Бо коли Ісус воскрес, це означає, що влада смерті більше над тобою не має сили. Це означає, що закон гріха і смерті над тобою анульований. І кожен, написано, кожен, хто прийняв його. Його це кого? Кока-колу? Кого прийняли? Ісуса. Кожен, хто прийняв Ісуса, а якого Ісуса? Воскреслого. Тим дано право. Уявляєте собі, вам дано паспорт. У вас в духовному світі є паспорт. Ви взяли з собою сьогодні паспорт? Сьогодні буде блокпост, контроль.
Сьогодні небеса будуть провіряти, чи у вас є паспорт. А що за паспорт? То написано, котрі ж прийняли його, тим дано паспорт. Дітьми Божими, діти Божі, які не з крові, не з тіла, не за взятку, не за корупцію купили цей паспорт. Ви не можете його придбати. Він дається по твоїй вірі, вірі в особу Ісуса Христа. І в цьому паспорті написано «Син Божий», «Дочка Божа». Ви уявляєте собі? Тобі дано право називатись сином самого Бога, дочкою самого Бога. Дорогі, це, це привілегій, якого ніхто не має тут на землі. А ти і я можемо так легко отримати. Через віру в смерть і воскресіння Ісуса. І тому, хто сьогодні з паспортами прийшов? Небагато людей. Як ви пройшли так блок? Як ви там пройшли блокпост? Хто сьогодні пропускав без паспортів? Дорогі, радійте, бо вам дано право називатись дітьми Бога, живого тут на землі. Коли ми згрішили, дорогі, коли перші Адам і Єва згрішили, то вони були позбавлені раю. Небеса були закриті, закриті небеса. І кожен, хто помирав від Адама і Єви до приходу Ісуса Христа, до Воскресіння Ісуса, всі йшли в пекло. Всі, неважливо, чи це були багаті, чи бідні, чи красиві, чи некрасиві. Вони усі йшли в пекло. І це була дуже погана новина. У них не було паспорта небес. Но після Воскресіння є така ікона, де Ісус одною рукою бере з аду, витягує людей, а друга, другою рукою Він відкриває небеса. Бачили колись таку ікону? Це називається ікона Воскресіння. Подивитесь колись. І це якраз означає, що Ісус своєю смертю відкрив небеса. Небеса відкрив. Але для кого відкрив небеса? Для тебе і для мене. Чи живеш ти небесами? Живете небесами сьогодні? Серега, живеш небесами сьогодні? Хто живе небесами сьогодні? Всі живуть небесами. А хто хоче на небеса сьогодні? <laughs> Ну, ми ще походимо по землі трошки. Добре, не переживайте. Ви Богу потрібніші тут на землі. Ми би всі так хотіли зразу додому. А тут хто має то все робити? Купа роботи, не початий край для Господа. О, коли живеш небесами, то живеш радістю, бо ти розумієш, хто Бог, хто ти, в яку позицію Він тебе поставив і чому Він тебе поставив. І коли ми читали навіть вчора, ну ясно, що ви на це не звертали увагу, там коли ми читаємо молитву Василія Великого, служимо літургію Василія Великого, там є такі Молитви. Там багато молитов є, коли ми читаємо. І там з одних молитов Василій Великий каже: Господи, не за своїми ділами Ти нас відкупив, а за своєю благодаттю. Бо ми не заслужили і нічого доброго ми не зробили, і що? І не зробимо ніколи. Ми, як люди, стараємося любити, правильно? Стараємося. Ми насправді люди добрі, ви знаєте це? Ми насправді люди добрі. Ну, не надто добрі, но добрі. Ми народжені добрі, ми створені на образ і подобу Бога. Але ваша доброта не приведе на вас на небеса, дорогі. Наша доброта – це стиль нашого життя, і так має бути, і амінь. Але не думайте, що ви своєю добротою заслужите небеса. Ніколи. Ми заслуговуємо небеса тільки по благодаті. Чули таке слово благодать? Хто з вас чули? Ми сьогодні читали. Бо ми прийняли від Ісуса благодать за благодать. Бо закон був від Ісуса, від Мойсея, а благодать прийшла через Ісуса. Що означає благодать? Це означає, що вірою в смерть і воскресіння Ісуса ти отримуєш прощення свого гріха. І це прощення не твоя заслуга, не тому, що ти заслужив, чи був такий добрий, чи не добрий взагалі, як розбійник на хресті, а тому, що це Божа благодать. І по Божій благодаті ти отримуєш паспорт, паспорт, Вікторія, де буде писати: дочка Бога, належиш небесам, сатана не чіпати. Все. Оце паспорт, дорогі. Якщо в тебе є цей паспорт, то в тебе є радість. І ти сьогодні будеш святкувати. Бо що таке Пасха, дорогі? Слово Пасха означає вихід. Це в Старому Завіті, Старий Завіт весь святкував Пасху, це Бог їм сказав святкувати. Це коли ізраїльський народ вийшов з Єгипту в обітовану землю. У Новому Завіті ми святкуємо Пасху. Це теж вихід, але вихід уже не з рабства людського, а з рабства гріха. Де народ увійшов в гріх після гріхопадіння Адама і Єви, і ми святкуємо вихід з цього гріха. Вихід куди? В небеса, в землю обітовану. Рай, небеса. Тепер питання, чи живеш цим обітуванням? Чи маєш радість? Чи хочеш всіма силами туди попасти? А ви кажете, ні, ще хочемо пожити тут на землі. <laughs> Добре, дорогі, ви будете жити до ста двадцяти років, не переживайте. А питання, куди далі підати? Куди далі? Я знаю, куди. У мене в паспорті є приписка. У кожному паспорті є приписка. І в мене пише небеса. А у вас яка приписка? Амінь! То радійте сьогодні. Бо ми сьогодні святкуємо, коли дали нам цю приписку. <laughs> Бо через смерть і воскресіння тобі дано приписку небеса. Ти належиш небесам. І давайте прочитаємо це слово. Апостол Іван про це пише. Споконвіку було слово, і з Богом було слово, і слово було Бог. Ісус до воплочення ким був? Словом. Словом.
Слово, звичайне слово, Ісус був Словом. А потім це Слово стало тілом. Це Слово взяло на себе тіло і оселилося між нами. І це тіло – це Ісус, який ходив між нами. І коли Ісус вознісся, то що Він нам залишив? Дальше своє Слово. Бо Ісус – це дальше є Його Слово. Ісус дальше промовляє до нас через своє Слово. Ісус дальше приходить до нас в тайній Євхаристії через тіло і кров. Він є дальше між нами, бо Він воскрес. Він живий. Ви знаєте, що Він живий? Ну так, вам казали, певно, сьогодні вже, так? Він живий. А якщо Він живий, то це означає, що я можу з ним сьогодні спілкуватись. Оце спілкування, це називається молитва, дорогі. Ви ніколи не молились? А ви молитесь до мертвого Бога чи до живого? Точно? Він живий? А, ну у нас там навіть написано. Це село, яке ми молимось до живого Бога. Амінь. То пророцтво було взагалі. І владика вчора підтвердив, так? Якщо молишся до живого Бога, то очікуєш живу відповідь. То твоя віра яка? Мертва чи жива? Жива. То твоє життя мертве чи живе? То в тебе має бути радість чи, чи, чи не знати що? Точно? Щось не бачу у вас радості сьогодні. Радість, дорогі, радість. Радість не від того, що ми такі святі, а радість від того, хто Він. І що Він зробив заради мене, такого грішника. Що зробив? Спас мене. І тепер Іван каже, у ньому було життя. Життя в кому? Ісусі. І життя було світло людей. І світло світить в темряві, і не пройняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Іван. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, лише був, щоб свідчити про світло. Тепер дев'ятий вірш. Справжнє було світло те, що просвітлює кожну людину. Кожну людину. Воно прийшло у світ. Що робить Ісус? Просвітлює тебе. Відкриває тобі істину. Що робить Ісус? Показує суть життя. В що віриш, в що не віриш, чи правда, чи неправда. І далі. Було воно у світі. Світ ним виник. Ким виник світ? Словом. А слово – це Ісус. І Ісус прийшов, Слово стало тілом, прийшов до всіх тих, кого створив. І що написано? І ті, кого Він створив, його не прийняли. <laughs> Не прийняли. Бо прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Чому? Бо не повірили, що це Він. Не прийняли сьогодні. Сьогодні таке свято, так? Чи вся Україна сьогодні буде в церкві? А чому ні? Бо не прийняли це світло, бо не просвітлені цим світлом. Чому? Бо нема в них радості, бо нема в них паспорту і нема приписки. Чому? Бо не вірять, що це правда.
І тому з великої радості, які би сьогодні насправді Україна мала радіти, це для більшості людей буде просто звичайний буденна неділя. Для когось не буденна неділя, бо він може піде і пасочку посвятить, а для когось це буде радість. Радість всіх радостей. Це для тебе і для тебе. Так чи ні?
Отець, ми повеземо пасочку.
Перевеземо пасочку. Одні не прийняли, а другі, а другі що написано? А котрі прийняли його, тим дано право, тобто тим дана приписка синами Божими називатися. Тому, дорогі, не дивниця, що сьогодні одні люди не приймають, а другі люди приймають. І є різниця між тими і тими. Одні би мали ходити в світлі і в радості, а інші далі пройняті чим? А інші прийняті чим? Темрявою цього світу. Бо сьогодні є темрява навколо нас? Є. Вона завжди була, дорогі. <laughs> Вона від моменту гріхопадіння завжди була. І темрява буде до другого приходу Ісуса. Ви від неї ніде не втікнете. Від неї не треба втікати. Нам треба прийняти світло, і темрява втікає від тебе. Ти починаєш світити, ти починаєш радіти, ти починаєш любити, ти починаєш прощати, ти починаєш обнімати людей, ти починаєш на людей дивитись по-іншому. Чи світ змінився? Ні. Ти міняєшся. А чому ти міняєшся? Бо ти прийняв світло, яке що робить? Міняє тебе. Світло просвітлює тебе. І ти стаєш тим світлом. Стаєш світлом. Хто з вас би хотів побачити зміну України? Хто би з вас хотів побачити Україну без корупції, без взяток, без алкоголю, без наркотиків, без абортів, без всякого гріха, без війни, без смерті? Хто би хотів побачити? Небагато людей. Небагато людей. А ну ще раз, хто би хотів побачити Україну? Супер. Наступне питання. А хто її має змінити? Покажіть на сусіда. Він. Він. Не я. Він має змінити. Хто має змінити? Я маю змінити. Я маю змінити. І коли кожен з вас, а як ми змінимо, як ми змінимо темряву, якщо ходимо в темряві? Як можна змінити темряву, якщо ходиш у темряві? То потрібно прийняти світло. А світло що робить? Просвітлює. Що світло робить? Проганяє темряву. І тепер ти починаєш що робити? Приходити і просвітлювати, проганяти темряву. І приходять зміни. Так чи ні? Амінь. Тільки такі зміни, дорогі, якщо прийдуть, вони будуть довгострокові. Всі інші зміни, які ви очікуєте, Вони короткочасні, і за них знов треба буде платити ціну, яку ми не хочемо платити. І по колу, і по колу одне й те саме, і одне й те саме. Тому сьогодні нам потрібно радіти, бо Ісус воскрес. Він живий. І коли жінки йшли до, до гробу, вони йшли до мертвого Ісуса. І вони прийшли такі, як ви половину сьогодні прийшли, сумних. Вони, я їх розумію, бо вони йшли принаймні до мертвого Ісуса. Но ви сьогодні знали, що Ісус воскрес, і все одно йдете сумні. От цього я не розумію, чому ще. І коли вони прийшли до гробу, вони побачили гріб відвалений. І там хто був? Хто там був? Хто в гробі сидів? Ангел. Ангел сидів і каже, чого ви прийшли, жінки? Ви шукаєте Ісуса мертвого. Він воскрес. Він живий. Живий. І написано, що жінки з великою радістю йшли з великим горем, то так і ви сьогодні до храму йшли з великим горем, а назад з великою радістю. Там так навіть написано. Побігли сказати іншим, Ісус воскрес. Це те, що ви сьогодні маєте зробити, коли ми посвятимо вже Пасхи, і прийти додому і сказати, чоловіче, ти, чи ти знаєш, що сьогодні сталося? Ти тут лежиш, а ти знаєш, що Ісус воскрес! Іди, Він тебе чекає там в храмі. Це те, що ви маєте сьогодні зробити з тим селом. Іти до кожного і телепати, і сказати, чи ти знаєш, що сталося? О, наш брат солдат, підете всю армію перетелепаєте нині. Чи знаєте, що сталося з ЗСУ? Ісус воскрес! Ми вже переможці, святкуємо перемогу України. Ісус воскрес! І якщо би кожен солдат повірив в цю перемогу, дорогі, то повірте, ми швидко виграємо цю битву. А ми не віримо ні в Божу перемогу, ні в нашу перемогу. Якось тягнемо то все. Не знаю взагалі, якими силами ми ще це тягнемо. Але Бог дає нам перемогу. Хто хоче бути свідком воскреслого Ісуса? Небагато людей. Небагато людей. То галилуя. А свідок – це той, хто наочно бачив Воскресіння. Правильно? Тепер молімось, щоб Дух Святий дав, дав нам пережити, пережити насправді радість Воскреслого Христа. Щоб ми могли прийти до інших і сказати, я знаю, я пережив, бо Дух Святий мені відкрив, що Він живий. Що той, в кого я хрестився, хто хрещений взагалі звідти тут? Підніміть руку. Той, в кого ти хрестився, він воскрес сьогодні. Ти знав сьогодні це? І йди й до кожного кажи, ти хрещений? Так, він воскрес. Хто воскрес? Та той, в кого ти хрестився. А в кого я хрестився? О, як все запущено. І ви починаєте з нуля йому розказувати, в кого він хрестився, хто такий Ісус, і що він сьогодні зробив.
Воскрес. Той, в кого ти хрестився, той, кому ти віддав життя, той, у кого ти віриш, він сьогодні є живий між тобою і мною. І ми сьогодні будемо приймати, дорогі, воскреслого Ісуса, не мертвого, воскреслого. Тому співаймо як живі учні Ісуса, а не як напів ледве теплі, дихаючі. Живі. Отаке наше, дорогі, має бути життя. Життя – це життя, де іде життя, а не вже дивишся на людину і ти думаєш, то вже ходячий труп ходить. Так, ви бачили людей, які не мають ні радості, ні миру, ні цілі, ні візії. І ми називаємо це депресія. Це вже духовна смерть практично. Людина кудись іде і не знає, що робить. Чому? Бо вона не знає, хто вона. Вона не знає, хто Бог, хто вона, куди вона йде, для чого вона створена. Так? А ми вже з вами знаємо. Подивіться в паспорт, хто ви є. Ви діти Бога живого. Приписка, яка у вас там написана на одинадцятій сторінці? Небеса. То живіть тими небесами. Любов Дмитрівна, правильно, на одинадцятій сторінці? Чи не пам'ятаєте? Так? Пригадую, бо недавно хтось мене просив, покажіть приписку на якій сторінці, то я так пригадав. Там написано небеса. Ну, правда, він прочитав, там пише Преображенка Степова шістдесят три, але я, але я бачу, що це небеса. <laughs> Тому, дорогі, радіймо сьогодні нелюдською радістю. По-людськи нам боляче і важко, бо сьогодні наші брати і сестри терплять. Но по духу ми сьогодні радіємо. Ми радіємо. І якщо ми радіємо, то ми і по-людськи будемо радіти. То нехай так і буде. Молимося сьогодні, дорогі, також за повну перемогу нашої України, нашого народу, нашого війська. Але уже святкуємо перемогу, яку Ісус здобув для нас. Христос воскрес!